Представники Івано-Франківської мерії проінспектували мікрорайони, що розташовані у південно-західному напрямку. Зокрема, перевірили територію озера поблизу ліцею №21. Раніше тут облаштували відповідну відпочинкову локацію. Також чиновники спільно із комунальниками проінспектували стан вулиці Київської та Семена Височана.
Вулиця Київська – це, звичайно, фронт роботи широкий. Там треба вже братися, це, як на мене, це, напевно, що найгірша вулиця в місті. Ну, там треба вже брати екскаватор, брати грейдер, копати, давати основу, дивитися до люків, виставляти їх під рівень, давати асфальт, напевне, два шари, ну, одним словом.
Більше 600 кілометрів доріг у нас на обслуговуванні, тому зрозуміло, що одночасно це зробити неможливо. Крім того, брак кадрів, брак робітників, багато мобілізованих, понад 300. І тому це вдається в знаки. Але поступово робимо вулицю за вулицею, мікрорайон за мікрорайоном.
Благоустрою вулиць Київської та Височана заважає несанкціоноване скидання великогабаритного сміття. Директор комунального департаменту Михайло Смушак каже, його неодмінно приберуть. Однак надалі потрібно дотримуватись чистоти та вивозити сміття у відповідне для цього місце. Загалом у Івано-Франківську є 244 контейнерних майданчиків для збору саме побутового сміття.
Ці контейнерні майданчики, вони призначені для збору побутового сміття. Тобто не старих меблів, не відповідно будівельних матеріалів, не іншого такого великогабаритного сміття. Тобто виключно побутове те, що продукують люди в своїй квартирі, в своєму будинку. Викидати ці негабаритні відходи заборонено в місті Івано-Франківську на будь-які майданчики. Мешканці можуть викинути негабаритні відходи безкоштовно на території нашого перевізника АТП 0928 на вулиці Максимовича. Тобто, якщо ви робите ремонт в своєму будинку, ви приходите, привозите його туди, кажете своє прізвище, адресу, відповідно, вони вас пропускають безкоштовно, ви можете свої відходи викинути туди або відвезти безпосередньо на полігон в село Риб.
Комунальники наводять літній благоустрій Івано-Франківська, а відтак виконують всі доручення в рамках бюджетних можливостей. Ольга Цьома, Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.